Вітаю, друзі! Почну з приголомшливого факту. Німецький канцлер Німеччини Олаф Шольц, схоже, вирішив, що поки Україна веде війну, шлях до НАТО для нас закритий. В інтерв'ю виданню він заявив, що питання вступу України в Альянс наразі не стоїть на порядку денному. Як на мене, такі заяви виглядають надто обережно. Ще один важливий крок. Французька мережа гіпермаркетів «Ашан» вирішила продати свою дочірню компанію в Росії через західні санкції. Як кажуть, не пройшло і трьох років. Як повідомляють французькі ЗМІ, компанія вже знайшла місцевих покупців. Це показує, як тиск санкцій може впливати на світові корпорації, які прагнуть уникнути асоціації із агресором. Ну, чесно кажучи, такий крок Ашан мав зробити вже давним-давно. Наступне. Фінляндія офіційно закрила два тимчасових пункти пропуску на кордоні з Росією, а саме Інарі та Парікала. Це вже остаточне рішення, адже ці пункти не використовувалися з дві тисячі двадцять другого року. Виникає питання, чи не є це натяком для інших європейських країн. Адже таке рішення Фінляндія підкреслює важливість контролю і обмеження зв'язків з агресором. А тим часом в Україні триває завершення будівництва заводу з виробництва безпілотників «Bayraktar», яке планується закінчити до серпня двадцять п'ятого року. За словами керівника компанії, роботи виконані вже на вісімдесят відсотків, а обладнання вже замовлено. Тим часом Сили оборони України завдали удару по окупантам на Луганщині. Цього тижня українські сили оборони знищили два ворожих зенітно-ракетних комплекси З Р К «Бук-М три» та радіолокаційну станцію. Ця операція стала можливою завдяки нашим безпілотникам, які дістали з цілей за десятки кілометрів від лінії фронту. А тим часом президент України Зеленський повідомив, що вже двадцять восьмого жовтня перші північнокорейські військові можуть з'явитися на полі бою на боці Р Ф. Залучення Північної Кореї до війни у Європі – це вже не жарти. Зеленський закликав світ до рішучих дій, щоб відповісти на цей виклик. Це серйозно, адже така співпраця загрожує не лише Україні, а й усьому світу. Українська розвідка повідомля-, повідом-, повідомила, що чисельність північнокорейських військових вже досягла дванадцяти тисяч осіб на території Росії, серед яких навіть є генерали. НАТО а, називає дво-, два шляхи а, відповіді на таку ситуацію. Перше – це посилення підтримки України та розбудова партнерства в Індо-Тихоокеанському регіоні. Світ повинен об'єднатися і відповісти на таку загрозу. Ще один цікавий момент. Президент України Володимир Зеленський відмовив генсеку ООН Антонішу Гутеррешу у візиті в Україну через його участь у саміті БРІКС у Росії. Мені здається, що це дуже важливий сигнал, і ті, хто підтримує агресора або не е, відверто засуджує його, не мають права заявляти про підтримку України.
А далі дуже вражаючий і тривожний факт. Очільник Запорізької О В А попередив, що взимку у місті може повністю зникнути централізоване електропостачання. Щоб забезпечити хоча б тепло, на котельнях встановлюватимуть генераційні установки, які запрацюють у грудні. А тим часом, слухайте уважно, Ілон Маск, мільярдер, та Путін а, вели приватні розмови. Згідно з даними The Wall Street Journal, з кінця двадцять другого року Ілон Маск та Путін підтримують регулярні приватні розмови, обговорюючи бізнес та геополітику. Це дуже небезпечно, особливо враховуючи те, що Сполучені Штати залежать від компанії Ілона Маска SpaceX, а в додаток до цього у Маска є доступ до секретних, секретної інформації Сполучених Штатів. До речі, адміністрація С Ш А вже занепокоєна з цього приводу. А Україна отримала додаткові двадцять Б М П «Мардер» від німецького концерну Rheinmetall. Це вже понад сто таких машин, отриманих за програмою кінцевого обміну. Техніка оснащена сучасними лазерними далекомірами, що робить її надзвичайно точною в бою. І це посилить нашу оборону і дасть змогу точніше вражати ворога. Далі теж про приємне. Українська спортсменка Ярослава Магучих офіційно стала володаркою світового рекорду у стрибках у висоту, подолавши два метра десять сантиметрів. Це неймовірне досягнення, яке вкотре доводить, що українці – це нація сильних і непереможних людей. Тепер наша країна виходить на світовий рівень не тільки у боротьбі за свободу, а й в спорті. А далі провал нової валюти від Росії. На саміті БРІКС в Казані Росія презентувала альтернативну купюру, сподіваючись на створення нової платіжної системи без долара. Але інші країни БРІКС не підтримали цю ідею. А мені це виглядає як черговий невдалий хід Росії, який ще раз показав її ізоляцію навіть серед власних партнерів. А далі невтішна статистика. Як повідомляє видання Bloomberg, сімдесят відсотків боєприпасів для російського фронту надходять з Північної Кореї та Ірану, а це близько восьми мільйонів снарядів і сотні ракет. Такі обсяги підтримки з боку режимів, як Кім Чен Іна та Ірану, демонструють, як Росія опирається на союзників, далеких від цивілізованого світу. А також Північна Корея незабаром відправить до Росії другу групу своїх солдатів для війни проти України, пише видання Bloomberg із посиланням на південно-корейську розвідку. Москва планує забезпечити північнокорейців зброєю та бойовою формою, а також підробленими посвідченнями особистості, ну щоб вони виглядали як жителі східних регіонів Р Ф.
А тим часом президент Польщі Анджей Дуда повідомив, що Україна просила зброю, яку Варшава купила в Південної Кореї, але він а, сказав наступне. Не існує жодного сценарію, за якими ми передаємо комусь зброю, яку нещодавно купили за мільярди злотих з кишень наших платників податків. Ця зброя має служити безпеці та обороні Республіки Польща, відповів Анджей Дуда. Далі невтішні заяви від військових Збройних сил України. Враховуючи ескалацію на Донеччині, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін заявляє, що вже сьогодні необхідно готувати Дніпропетровську область до оборони. Оборону слід зміцнювати завчасно, а не чекати, коли ворог наблизиться, повідомляє він. Це ще один виклик, на який потрібно відповідати, доки є час. А наостанок поговоримо, що там у нас за океаном. Згідно з опитуванням, Гарріс та Трамп зрівнялися за рівнем підтримки в семи ключових штатах С Ш А. При цьому Трамп має перевагу в економічних питаннях, що може стати вирішальним фактором. Важко сказати, як це вплине на результати виборів, але це ще одна історія, яка демонструє складність внутрішньої політики С Ш А. І це лише кілька новин, але кожна з них має величезне значення для майбутнього. Україна продовжує боротьбу не лише на полі бою, а й в політиці, спорті, спорті та міжнародних відносинах. Кожна перемога і кожне випробування наближають нас до миру та вільного життя. Тисни лайк, підписуйся, коментуйте. Дякую, до зустрічі.